Усіх вітаю, друзі! Сьогодні поділюсь дуже простим рецептом тортика "Пташине молоко". Цей рецепт відрізняється від класичного, і тортик виходить просто неймовірно смачним і ніжним, як хмаринка. До того ж готується дуже просто та дуже швидко. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам точно сподобається, тому що це насправді дуже смачно. І, друзі, підтримайте мій канал своєю підпискою, для мене ваша підтримка дуже важлива. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Для початку приготуємо основу для тортика. Беремо триста грам пісочного печива та подрібнюємо його у блендері. Також можете подрібнити за допомогою качалки. До печива додаємо сто десять грам розтопленого вершкового масла та перемішуємо це все. Далі печиво з маслом перекладаємо до форми, гарненько це все утрамбовуємо та ставимо до холодильника. Цим часом готуємо крем, тобто серединку для нашого тортика. Беремо п'ятсот мілілітрів молока, додаємо чотири столових ложки цукру. Далі додаємо чотири столових ложки крохмалу, бажано кукурудзяного, але також можете взяти і картопляний, нічого страшного в цьому не буде. Додаємо один жовток та гарненько все перемішуємо до однорідності. Далі кладемо на плиту на маленький вогонь та постійно помішуючи, варимо крем до загустіння. Коли він стане ось такої густої консистенції, знімаємо крем з плити, додаємо сто грам білого шоколаду та двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне. Гарненько все знову перемішуємо до однорідності. Далі беремо п'ятнадцять грам желатину, вливаємо сімдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він набух. Далі трішки розтоплюємо та вливаємо до крему. Гарненько все перемішуємо. Поки ми готували крем, серединку для тортика, основа повністю схопилася. Перекладаємо крем до форми. У мене він трішки охолонув, тому я його ще гарненько так розподіляю по формі ложкою. Якщо ви будете одразу його переливати, поки він рідкий, він сам гарно розподілиться по формі. Кладемо тортик до холодильника і цим часом готуємо шоколадну глазурь. Беремо сто двадцять грам цукру, п'ятдесят грам какао-порошку та сто сімдесят мілілітрів молока. Гарненько це все перемішуємо, кладемо на плиту на маленький вогонь та доводимо до кипіння.
Як тільки шоколад закипить, знімаємо з плити, додаємо сорок грамів вершкового масла, перемішуємо, доки воно не розтопиться. Далі беремо десять грамів желатину, п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, перемішуємо це все та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він набух. Після чого додаємо його до шоколаду і знову гарненько перемішуємо до однорідності. Наша шоколадна глазурь повністю готова. Переливаю її у інший посуд, щоб було зручніше поливати тортик. Зверху накриваю харчовою плівкою, щоб вона торкалася глазурі, та кладу до холодильника, щоб вона охолола. Повністю її охолоджувати не потрібно, достатньо, щоб вона просто стала тепла. І зверху поливаємо наш тортик. Кладемо його до холодильника ще на одну годинку. У мене тортик простояв у холодильнику загалом дві годинки. Друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Тортик дуже красивий та дуже ніжний. Подивіться, як легко він ріжеться. Це просто неймовірна смакота. Ніжний, як хмаринка. До того ж готується дуже просто та дуже швидко. Набагато швидше, ніж звичайний класичний варіант. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам дуже сподобається, це дуже-дуже смачно. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео і усім смачного!